Перший подих осені. Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні я хотіла продовжити наше знайомство з осінню, а саме розповісти, як вона починається. Адже осінь після теплого літа починається непомітно. Її ще називають ранньою осінню. А допомагати мені буде наш новий знайомий павучок. Рання осінь ласкава, сонячна та тепла. На початку вересня осінь все ще балує нас теплом. Сонце вже не так гріє, як влітку, але ще дарує нам ніжні ласкаві промені. Хоч удень ще тепло, але ранки та ночі вже стають холодними. Повітря все більше наповнюється прохолодою. Вранці над горами можна побачити осінні тумани. Листочки на деревах поки ще зелені. Лише де-не-де вони починають потрохи змінювати колір, як, наприклад, листя горобини чи калини. Всі рослини відчувають початок осені, даруючи їй свої плоди. Птахи літають туди-сюди, збираючись у зграї, і готуються до довгої подорожі у теплі краї. А де-не-де можна побачити поодинокі павутинки, що літають у повітрі. А це означає, що незабаром настане бабине літо. Саме бабине літо є останнім подихом тепла, що дарує нам літо. А що таке бабине літо? Бабине літо – це чудова пора, коли в календарі вже осінь, а за вікном сонячна погода. Здавна вважалося, що вона настає із Семена Літопроводця з чотирнадцятого вересня і завершується на свято Воздвиження двадцять восьмого вересня. Проте кожного року ця пора припадає на різний час. Адже бабине літо – це період теплої і сухої погоди восени. Ще бабине літо – це останні спекотні дні осені. Причиною такого тепла у природі є те, що на деревах в'яне і жовтіє листя, виділяючи при цьому велику кількість тепла, яке піднімається вгору і підвищує температуру повітря. Саме в цей час повсюду в повітрі можна побачити павутиння, що літає. Її плетуть павучки різних родин. Саме від павутиння, що літає, і міфологічної баби походить назва бабиного літа. Найбільш активними павучками у цей період є павучки сімейства лініфіїдів.
Це невеличкі, непримітні павучки. Саме до початку осені павучки вибираються з кокону. Згодом вони намагаються розселитися одне від одного і якомога далі. Цьому їм допомагає павутина. Піднявшись вище на дерева, павучки розгортаються за вітром, випустивши довгу тонку павутинку. Вітер підхоплює її разом з павучком, який міцно тримається за неї, і переносить його на інше місце. Саме у теплі осінні дні можна побачити безліч подібних повітряних мандрівників. В народі існує безліч прикмет на бабине літо. Наприклад, багато павутиння на бабине літо до ясної осені та холодної сніжної зими. А якщо в дні бабиного літа з'явиться веселка, буде затяжна і тепла осінь. А зараз павучок пропонує вам погратися з ним в логічну гру, яка називається «Так чи ні» про перші прикмети осені. Павучок буде задавати вам питання. Вам потрібно відповісти так чи ні. Якщо відповідь так, він засвітить зелений вогник. Якщо ні, вогник буде червоний. Готові?
Сьогоднішня розповідь була про літо? Ні. Про осінь? Так. Восени ранки холодніші, ніж улітку? Так. На початку осені вранці бувають тумани? Так. На початку осені багато жовтого листя на деревах? Ні. Перелітні птахи починають збиратися до вирію? Так.
Молодці, дітки! Павучок дуже задоволений грою з вами. А на сьогодні наша зустріч добігла кінця. До побачення та до зустрічі на каналі Грайся та розвивайся!